Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діана, і сьогодні в цьому відео розповім про свій досвід у вирощуванні хризантеми мультифлора. Я хризантему мультифлору вирощую, напевне, це третій чи четвертий рік. Я ніколи не була зацікавлена цією квіткою, для мене вона була такою якоюсь, знаєте, о боже, як її вирощувати, її так складно вирощувати. А потім, як у мене це все відбулося, чому я почала її вирощувати? Я колись була однією з ведучих у одному інтернет-магазині відомому, не буду його рекламувати. І там мені на рекламу прислали були хризантему, цю мультифлору. Я про те ж, як її вирощувати, почала шукати в інтернеті. Також дивилась різних блогерів, які квітку цю вирощують. Але мінус, знаєте, цього всього, коли ти дивишся в інтернеті, ти не розумієш, чи ця людина вже ділиться своїм досвідом, чи вона зараз знімає це відео і, да, типу, десь побачила це все і приміняє, і не знає, який буде результат. І що? Значить, я так понадивлялася різних відео, ж, да, як це все за ним доглядати, ж, зняла відео, ж, тобто інформацію ту, що я несла, вона є правдивою. Тобто стопроцентно так все треба робити. Значить, це все я зняла ж, а потім дійшло діло до осені, коли в мене мультифлора виросла. За цими всіми рекомендаціями, які я знайшла в інтернеті, вона реально класно виросла. По підживленні, по догляду все дуже суперово. Потім дійшла до того, що як же ж на осені, що з нею робити? Ну, що ж з нею робити? І почала шукати знову в інтернеті інформацію, і наткнулася на відео, як її зберігати. Там розповіли, що потрібно її викопати, там посадити її в горщик, чи якщо вона у вас у горщику росте, то потрібно її занести в парник. В мене парника немає, то тоді занесіть його в приміщення або в погріб. Я ж це все й проробила. Потім воно перезимувало ж, навесну внесла його в хату, ж, почала ж його черенкувати. Ну, коротше, ціла купа, як говориться, геморою. <laughs> Дуже по часу затратно і, ну, тобто, незручно, взагалі незручно. І дуже мала ймовірність того, що воно поукорінювалося, мультифлора, тобто поганувато поукорінювалося. Я так пророблювала була з кущовою, то дуже хорошо почеренкувалася і гарно укорінилася. З мультифлорою в мене чомусь було трішечки складнувато. Ну, я думаю, через те, що вона в хаті в мене нарощувала зелену масу, а ви ж знаєте, як воно в хаті, воно тоненьке і слабеньке. Тобто, полюбе його треба потім пророщувати, полюбе його в теплицях. Там, де не так занадто жарко і дуже багато світла. В хаті не пройде, воно буде витягуватися.
З цим ділом вже ж <laughs> справилися, да? Висадили, кущики такі виросли. А потім побачила в наступному році відео вже навесні, як дівчина показує, ну тепер ми знімаємо ці ж з куща старі гілки, прибираємо їх і чекаємо, коли ж наросте ж зелена маса. Ага, то есть цю квітку можна і не викопувати, і не тягатися з нею, її просто оставити на місці, а потім навесні звідти повилазять черенки оті ж, ну, ці молоді кущики. Ага, і ще як можна, якщо у вас важко укорінюється черенок, є таке, що людей, ну блін, я черенкую, нічого не виходить. Її не обов'язково черенкувати, просто викопуєте кущ і розділяєте на ці вже готові саджанці. Тобто ще легше. І в цьому році я вже придбала прям маточники, щоб більше було кольорів, вже такими гарними, пишними, порозділяла їх, порозсаджувала. І такі шикарнючі виросли. Тобто я скористалася тією інформацією, що можна розділити, і тією інформацією, яку я приміняла перший раз по догляду за нею, і в кінці я отримала ось такий результат. Без, говориться, як заморочок. Тому обов'язково, коли ви починаєте вирощувати будь-які квіти, це не обов'язково мультифлора, будь-які квіти, продивляйтеся декількох спеціалістів, хоча б штук 10. І подивіться, як кожен з них вирощує квіти. Ось тут в мене ще також посаджені хризантеми кущові, також це з череночків. І також таким самим способом. Маточник розділений навесні, той, що росте на огороді. Не у погріб зносить, не у погріб. Подивіться, які шикарнючі. І ось тут також вже починають розквітати. І ось мультифлорка також, подивіться, мультифлору не можна садити густо і рядочком, бо буде така проблема. Бачите, вона просто, ну, де тут шар? Де тут шар? Нема шару. <laughs> Але в чому проблема? В тому, що я не знала, що це мультифлора. Я думала, що це також ось такі. Тому враховуйте те, що між мультифлорою повинна бути гарна відстань. Ось, наприклад, і тут у мене сантиметрів, напевне, 60 між кущиками. Ну, також дивіться по тому, по розміру. Он та помаранчева, там треба було більшу відстань. Тому як купуєте квіти якісь, звертайте увагу на їхній розмір. Ось так. Тобто, який я зробила висновок? В більшості ми про рослину якусь, яку ми ніколи, ніколи не вирощували, або колись пробували і в нас не вийшло, дуже в голові інформації багато про те, що це дуже складно, її дуже складно вирощувати. Ні, просто ми не знаємо, як правильно. А коли ми дізнаємося, як правильно вирощувати, це дуже легко. Мультифлора – це, напевне, сама легша квітка, яку можна виростити. Сама легша.
З маточника викопали його, розділили, розсадили, підживили, обробили, восени отакі шари, нічого з ними не робимо, тобто на осінь ми не несемо їх у погріб. Ми їх залишаємо на тому місці, де вони, наприклад, росли, і верхню частину цю не зрізаємо, для того, щоб воно було як укривний матеріал. Тому що може бути таке, що якщо ви верх зріжете і хризантема не морозостійка, тобто вона витримує там, хай там мінус 20, чи там, можливо, мінус 15, то це воно через коріння промерзне. Ось такий мій досвід у вирощуванні мультифлори. В цьому році я посадила мультифлори близько 200 штук. Перший раз, скільки я садила. Отак я завжди садила, ну, попередні роки я садила потрішку. Так що, можливо, це відео вам було корисним, і ви щось дізналися в ньому нове. Можливо, ви також хочете почати вирощувати мультифлору, але не знаєте, що з нею робити, чи її на городі садити, чи її затягувати у погріб. Ну, тепер з цим відео вам стане трішечки ясніше.